Так, звичайно. Навіть щоб ніхто і не сумнівався, ціна хабаря, ну тобто порішати, я думаю, можна буде в будь-якому випадку, але ціна виросте набагато. Причому 700 доларів зарядив. Можливо, але я думаю, це ще й не кінець. І тут проблема ж не в тому, проблема зовсім в іншому. Проблема в тому, що готові учні платити за іспит, щоб не напрягатись. От в чому проблема. Якщо ніхто не хотів би давати хабар, то хто б і ходили, складали, і складали, і складали, і вчились. А так виходить, в нас дешевше було дати хабар, чим вивчитись. А потім, типа, я довчусь. А в принципі, скільки там, 300 тисяч водійських посвідчень видали. Я вам даю гарантію, що 200 тисяч з них просто лежать на полиці, тому що там взагалі ніхто ні хріна не вміє. Вони просто отримали водійське посвідчення, бояться всього підряд. Годин в них було 5, 10, максимум 15, їздили по прямій, ні хріна не розуміють, але воно в них є. І в мене таких учнів з правами просто теж тьма. Водійське посвідчення є, але там нічого не вчили. Воно просто є, воно куплене колись та й все. Знову ж таки, біда перша в тому, що учні готові платити, а це просто ринок, як там, спрос і предложення, пропозиція і... Ладно, не буду думати, бо зараз уже відео закінчиться. Коротше, якщо є попит, то пропозиція сама себе намалює. Якщо є безліч тих, хто готовий дати гроші, то знайдеться той, хто порішає, як їх взяти. Це ринок, і він буде працювати. Тож я би рекомендував тому рішалові підвищувати ціну, підвищувати. Навіщо йому по 700 баксів продавати права? Хай продає по полторушки, по двушки, гроші ті ж самі, але він їх продасть менше, в рази, в рази менше. І більше людей вимушені будуть вивчитись і скласти. Тож все можливо, все можливо. І якщо навіть відмазатись можна від вбивства або від того, що збив людину, якщо ти дуже якийсь мажорний тип і в тебе бабок безліч або зв'язки, то купити водійське посвідчення в нашій країні не думаю, що буде великою проблемою. Якось так.